Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про акваріумних риб. Риби живуть у воді. В світі існує безліч риб. В навколишньому середовищі риби живуть в океанах, морях, річках, озерах і навіть болотах. Декоративні риби живуть в акваріумах. Акваріум – це скляна ємність прямокутної або круглої форми із водою. В ній живуть акваріумні риби. Ми маємо змогу спостерігати за їх життям. Існують дуже великі акваріуми. В таких акваріумах демонструють гігантських риб. А є маленькі акваріуми для крихітних рибок. Акваріуми прикрашають камінцями, мушлями, водоростями. Акваріумні рибки різнобарвні і різноманітні. Казкові золоті рибки, виразні скалярії, різнокольорові дискуси, яскраві неони, веселі гупі, красиві півники, вусаті й зворушливі соми. Тіло риби складається з тулуба, голови і хвоста. Плаває риба у воді за допомогою плавців. Дихає риба у воді за допомогою зябр. На голові у риби очі, рот. Тіло риби вкрито лускою. Риби не розмовляють. Прослухайте уважно вірш про риб. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є й великі, ось такі. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. Прослухайте ще раз вірш. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є й великі, ось такі. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди.
Сьогодні ми виконаємо аплікацію рибки в акваріумі. Ось таку. Для цього нам знадобляться акваріум із паперу, заготовки рибки, рибки різнокольорові. У мене буде зелена рибка і червона рибка. Знадобляться заготовки плавців і хвостиків, клей, серветка, фломастери або кольорові олівці. Промазуємо тулуб нашої рибки клеєм і розміщуємо його в акваріумі так, щоб позаду можна було наклеїти хвостик. Ось так. Хвостик промазую клеєм і наклею до рибки. Ось. Плавці промазую, наклею з обох сторін рибки. З одного боку і з іншого. Ось така червона рибка в мене вийшла. Тепер беру тулуб зеленої рибки, промазую клеєм і наклею. Хай моя рибка пливе вгору. Ось так. Хвостик. Плавці. Мої рибки майже готові. Темним фломастером намалюю очі і зябра. Ось такі в мене чудові вийшли рибки. На вільних місцях я намалюю водорості, камінці і бульбашки. Камінці намалюю коричневим фломастером і оранжевим. Камінці внизу акваріума, ось тут.
Оранжевим фломастером теж домалюю камінці. Зеленим фломастером намалюю водорості. Тут і тут, або тут. Бульбашки намалюю синім фломастером. Ось таку чудову роботу я отримала. Буду з нетерпінням чекати на ваші гарні роботи рибки в акваріумі. Акваріумні рибки неймовірні. Цікаво спостерігати за життям риб у акваріумі. На все добре, мої хороші. До побачення!